Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде заміна апарата. Я міняю свій апарат на новий. Той апарат свій я вже відключив. Він їде до підписника у Хмельницьку область. А це апарат уже новий. Апарат точно такий самий, тільки вертлюжки оці різні. І все. Я вже його підключив. Проволоку ще не ставив. Треба провертіти отвір під 15-кілограмову бухту, щоб виход був. Поки поставлю 5, щоб попробувати обкатати оце туди-сюди. Так, рукава я залишаю собі старі, і кабеля, і рукав. Заказав собі отакий внутрішній, як правильно, поміняю оцю не гофра, пружинка. Заміню собі в рукаві оцю на новеньку. І мені дали комплектуючі оце і те, коротше, буде все новеньке, просто старий буде вигляд. І все. А підписника порадую новим рукавом, новими кабелями. Апарат працює на відмінно, питань до нього нема ніяких, просто треба освіжити, щоб лице компанії виглядало на 5 з плюсом. Так, тепер, коли розпаковував апарат, ну, то, що там гарантія. І гарантія у нас безстроково написано. Я наразі не знаю, чи це тільки мені на цей апарат, чи буде взагалі. Ну, якщо так позиціонують, значить дуже мало звернень по гарантійним термінам. Вот. Щас я його, ну, все оце попробую, газ пропустю. Є бистра прокачка газу, бистра затяжка проволоки. Ну і все, коротше, по красоті. Включимо зараз, запуститься. Все горить. Ракета. Так, тепер показую свій апарат старий. Так, стоїть коробочка, я зараз в цю коробочку її запакую. І от апарат. Компресором продув легенько пилюку, три вологих серветочки і апарат як новий. Ні одної царапинки, ні одної пошкрябинки на ньому немає. Оця ось плівка, я її навіть не відкривав. Якщо її знять, то скельце буде абсолютно новим.
Є отаке тільки трошки потемніння на кнопочці, де переключать режими. Ну, тобто, де я користувався найбільше. А так, все, звісно, у ньому добре. Апарат не загнатий, нічого. Просто треба його замінити. І все. Ну, от так от все. Пишемо коментарі. Всім пока. Телефончик магазину буде під відео.